Доброго ранку, дітки! Я для вас підготувала цікаве заняття і буду рада, якщо ви його послухаєте. У кожної людини є місце, де вона народилася, де минуло її дитинство, де вона росла. Це і є батьківщина. Наша батьківщина – це що? Це Україна. А ми з вами хто? Ми з вами українці. А мова наша яка? Мова наша українська. Ми любимо свою батьківщину, тож давайте вивчимо про неї віршик. А я зробила для вас мнемосхему, щоб вам легше було вчити. Уважно слухайте, дивіться на картинки та запам'ятовуйте. Поїхали? Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Дітки, я буду з нетерпінням чекати ваших відповідей. До побачення!